Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Фортеця Кам'янець-Подільський 2013 преміум Ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Ми грали дуже е, добре. Е, команда виклалась на все сто.
Так, як твої враження?
Було не дуже тяжко, але не треба було розслаблятись.
Чому не тяжко?
Ну, вони менші.
Ага, то тому тобі так якось здавалося, що гра була легка.
Ну, вони дуже грали, вони е, за своїми гравцями завжди були.
Старалися, так? Як тобі гра?
Е, Сьогодні мені гра дуже сподобалась. Ми забили бага- е, бі- дуже багато м'ячів, але ми змогли грати. Ми могли грати краще і не пропустити гол і забити, може, навіть в два рази більше голів.
Е, судячи по рахунку, було е, гарно багато реалізованих моментів. І Як взагалі вважаєш, чому так склалося? Е, і чи були моменти, які ще можна було реалізувати?
В першому таймі ми грали сильно, а в другому таймі ми розслабились і забили набагато менше м'ячів і пропустили.
Мгм. Як ти думаєш, чому пропустили той один гол?
За те, що ми розслабилися, і ми не були сво- за своїми гравцями, і ми дуже балувались.
Ага, ви вже так на другому таймі підспустилися. Ага, зрозуміло. Кому е, присвячуєш сьогоднішню перемогу?
М, Фор- Ну, в команді нашій.
Своїй команді. Це така мотивація для вас на майбутнє. Ага, ти забивав сьогодні голи?
Так. Ні, ну було дуже багато моментів.
Були передачі якісь, можливо, гольові?
Да, я віддав е, Максиму Дашкину.
Ага, і ти забив, так? Ага. Скільки голів сьогодні забив?
Один.
Один. Вітаю тебе з тріумфом. Кому присвячуєш гол?
Е, Всім близьким родичам і тренерам.
Дякую. Ти забивав сьогодні?
Так.
Скільки голів?
Один.
О, вітаю тебе з тріумфом. Кому присвячуєш?
Своїм рідним батькам і своїй команді.
Круто, дуже гарно. Що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Вигравати перше місце і боротись до кінця.
А ти?
Я бажаю, щоб завжди ми займали перші місця і завжди були такими.
Такими активними, як сьогодні. Круто. Ти що побажаєш своїй команді?
Я хотів, щоб ми м, війшли в топ-3 і щоб е, ми боролись до кінця і забивали багато м'ячів.
Супер, дякую вам, хлопці. Я бажаю вам перемоги побільше забивати голів і щоб всі моменти у вас були завжди реалізовані. Дякую вам.